Друзі, вітаю всіх з півдня Одещини. Е, Вже земля розтає, але поки ще можна обрізати дерева, то я поки ще трошки стрижу. Зараз ще хочу обрізати шовковицю плакучу. Ну, а наразі обстригла, е, господи, кампсиси. Бачите, у мене оранжевий і там далі жовтий. Ось обрізала його. Вивозити вже гіляки не можу, не виносити, не вивозити. Болото страшне вже. Буду зранку завтра, бо на ніч сьогодні, як впитається, побачимо. Знаю, що ви всі скажете, що кампсис дуже агресивний. Саме цей у мене росте десь років десять уже тут, ну десь років дев'ять-десять, десь так точно. Бачите, я його взяла гілочки на опору, прикрутила, прив'язала тут проволокою колись, колись спочатку. А зараз вже вони поприросталися, помотилися, тепер вже, якщо і захочеш, то треба їх тільки спилювати, вже тут не відірвеш, вони тут зрослися, вон, капець. Верх, бачите, обстригаю повністю, повністю, повністю обрізаю. Зовсім не лишаю нічого, тільки ці старі стовбуряки. Бачите, колись тут відбивало по бокам, але з часом, о, бачите, ось воно вже відгниває. Скоро й тут отак десь, можливо, ще років пару прийде, це все відгниє, оцей вузол. Бачите, тут була купа-купа гілочок. Воно все відгниє і все. Отак це, бачите, випав. Бачите, вже яке воно старе, прямо така ціла-ціла деревина. Це якби воно було в одну стовбуряку, гляньте, яке б воно було товстелезне. І ось тут жовтий. Жовтий я так доволі купила не так давно, гілочок не так багато. Вітер, який тут бамбук та захищає. До речі, вітер з півдня дме он. Тому мені тут за, за бамбуком нормально. Теж, бачите, ось воно таке покручене, покручене, я його згинала, зав'язувала проволокою. Ось, до речі, ще наверху лишилося, бачите, ось. Теж верхівку обрізала, скажу, що це мені е, взагалі поки не дає відростків, взагалі жодного ще не було за ці всі роки. Оранжевий дає, ну ж так, так штук десять мені кожен раз. Я їх не викопую ніколи. Я їх, які от можна обризкувати, коли я обробляю траву на городі, тут доріжки обризкую, пир'яку якусь там. Я завжди там цвірк, цвірк на гілочку, навіть отут, от в квітах тако цвіркнула зверху і все. І так частенько роблю і скажу, до речі, що більше ніде не вилазять. Отакі отут на, на доріжці скільки то штук у мене вилазить, і отут у квітнику в цьому. Більше тьфу-тьфу-тьфу, Більше ніде немає. Ну, маю надію, що й не буде. Можливо, і за того, що я його обрізаю кожен рік. Отак от верхівку обрізаю повністю. Він витрачає силу на обновлення своє. Можливо, тому й не пускає так багато цих порослей. Так, що я ще сьогодні? Що я ще сьогодні? Ось отут дорізала е, лаванду. Тут вже вона на, на, напівсуха була. Бачите, що пачки лишила такі. Одійде, не одійде. Хоче жити, хай живе. Не хоче, посадимо щось друге. Бо, скажу чесно, не завжди є час. Я тут взагалі більше року не сила. В минулому році взагалі б не, не трогала жодного разу, ну тому що реально б не було коли. А в цьому році оце ось обстригла вже. Я ж кажу, що ті роки ще в таку погоду не дуже виходила працювати. В цьому році вже працюю, бо не встигаю. Дорізала тут лаванду, тут ще ця жимолость у мене, яка насіялася, страшна, трошечки пообривала. Не можу зараз викорчовувати, тому що земля ще приморожена. От зверху було це, а там ще крепка, не можу викорчовувати її. Тому лишила так. Ось обрізала ялинку. Це май... Господи, забула. Кейбоб. Ялинка колюча кейбоб, голуба. Бачите, все-таки вже придумала я, що з нею робити. Ось сьогодні гілочки малесенькі кинула під ялинку, великі он туди. То все піде в топку, в пічку, воно горить добре. А тут вирішила таку пірамід, е, ну, да, пірамідкою так от стригти верхівку. Трошечки кінчики пообрізала тільки. Хай загущається, буду стригти. А тут такі лапки зроблю. От. Отак мені придумалося і все. Так, що ще я обрізала? Обрізала я кизильник ще пістряволисний. Ой, зараз долізу. Ось. Підняла його знову, таку пальмочку зробила. Він тут такий здоровезний був. Ну, можете глянути самі. Гілок купа, он, дивіться, купа гілок. Пообрізала. По-перше, дуже багато вже сухого було. Він вже настільки сам себе глушив, що довелося його обрізати. Я думала більше залишити, але ж кажу, що дуже було багато гілочок сухих. Ну, так от пальмочку лишила. Він пістряволисненький, пістряволисненький. Зараз, якщо зможу навести. Не можу, друзі, вони такі мілюпусінькі. Ну тут два листочка лишилося. Якщо так придивитися, то там біленький такий ободочок у них по краєшку йде. Не наводиться, вони такі манюпусінькі. Таке мачоп, мачопство, що взагалі. Ну, такий він гарний, гарний, але зараз е, Обстригла його, обстригла, тому що реально вже дуже заріс. І тут такі зарослі. По-перше, тут ще в мене чемерники, он, вже тут такі були дєбрі, що вже стрижу. Там ще лишився калікант, але поки що його не обрізаю. Вже буду обрізати, коли можна буде прикопати. Вже буду дивитися, які гілочки можна прикопувати, які обрізати, поки лишаю так. І вишня. До речі, вишню я прикопала, от виявляється, я навіть і не пам'ятала. Вишня, ой, вишня, господі, калина зморшкувата, що я бродю. Не знаю, скільки буде, ось я тут поприкопувала. Ще не знаю, чи вкорінилась вона, ну побачу. Я бачу, там он гілочка зверху йде, побачу. Якщо немає корінців, то, можливо, лишу ще до осені. Побачимо. Час покаже. Ну, ще каліканту треба ось викопати, ще кілька гілочок є. Так що калікант буде. А от калина зморшкувата не обіцяю, друзі. Час покаже. Ну, зараз копати не можу, тому що земля мокра. Тут у мене жимолость шапочна, теж обстригла. А ось не бачила цей кущик. Так хочу постригти таку шапочку на ніжці, нехай буде взимку зелене. Витоптала, правда, тут, ну нічого. Оце я постригла і зараз ще хочу постригти шовковицю. Шовковицю, звісно, це вже буде довго. А поки земля не грузне, принесу драбину, буду стригти. По-перше, дивіться, скільки тут, скільки тут гілочок мільйон мільйонів. Я вистрижу все, що йде всередині. Всі гілочки, оце, бачите, оце, оце по стовбуряках, оце, що всередині йде, і все, що вниз йде, оце, ось, отакі гілочки, що йдуть отак от вниз, я всі повистригаю. Коротше, середину обстрижу повністю. А потім покажу, як я її піднімаю наверх, тому що, як бачите, вона звідси пішла розгалужуватися, і я почала піднімати її наверх. Ось бачите, як воно пішло. Ну, коли пострижеться, то буде видніше. Ну, а зараз, ось, бачите, на, наприклад, ось оця гілка йде вниз, вона тут зовсім не потрібна. Ну, це взагалі, о, ось оця пішла, бачите, в сторону. І вона тут всередині, все, що всередині, оце все, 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 це все буду обрізати. Буду лишати гілки тільки ті, які йдуть нагору. Ну, потім лишу їх, покажу вам. А зараз, поки почікаю, почікаю все, що можу. Зараз просто, ой, вилізу, покажу їй в стороні, яка вона, ось бачите, ось, що, що з нею робиться. І потім буду обстригати. Теж лишу кілька гілок і покажу вам, бо все лишати тут, тут дуже довго.
Так що пішла я чекать, друзі. Ну, бачите, тут гіляку встригла, ось що лишилося. Дивіться, принцип такий, бачите, купа-купа гілок. Що лишити, да, от, от так от дивитесь, голова кругом. От дивитеся, гілка пішла ось одна нагору, а одна іде нижче. Оце все, що нижче, оцю треба зразу обрізати. Так, дивіться. Ой, щоб мені видно теж було. Ось отак от її обрізаємо. Бачите, вона йде нижче. Однією рукою не дуже. Так, обрізали. Все, бачите? Ось іде, вона пішла вправо і вліво. Тут ще треба, оце все, що таке малесеньке, треба все завжди обрізати. Тут, якщо придивитися, тут, тут купа-купа бруньок. Тепер дивіться, нам треба зразу оце йде вниз. От, от бачите, гілочка йде в сторону, а ця йде вниз. Ця, що йде вниз, зразу обрізаємо. Зразу. Дивимося, оця, що йде в сторону. Ось бачите, перша брунечка, ну вона дуже малесенька. Хоча тут повинна дати, тут брунька більша. Ми лишаємо цю одну, а це, що йде вниз, обрізаємо. Ця брунька йде, вона піде нагору, бо нам треба піднімати вгору. Ось цю бруньку лишили. Ця, бачите, ось гілочка, вона йде просто вниз, вона нам тут не потрібна. Дивимось далі. Ось, бачите, гілка пішла, вона йде знизу, але йде вона в сторону геть. Дивіться. Бачите, вже тут всередині все обрізала. Знову обрізаємо оцю гілку, вона пішла, по-перше, всередину, вона нам не потрібна геть. Тепер дивіться, знову, бачите, це обріжу, бо заважає. Бачите, пішла вгору, а це пішло вниз. Все, що йде вниз, треба все обрізати. Тепер дивимося, бачите, знову брунька йде ось знизу, одна малесенька, і ось ще малесенька йде. Якби це так навести, не можу навести. От тільки дивлюся, видно, починаю включати відео, зникає. Ну, коротше кажучи, ось брунічка йде внизу, і ось брунічка йде вниз. Ось іде тут куча малесеньких, тут іде ось більша. Бачите, ось вона більшенька нагору, і ця пішла ще нагору. От бачите, оця, що ще вище, оцю лишаємо, а це обрізаємо. Так, а тепер у мене телефон в правій руці, треба лізати, різати лівою. Ось так. Бачите, ось. Тепер у нас оця гілка піде наверх. Ми потім, це в цьому році, на слідуючий рік воно буде видно, може доведеться її обрізати. Можливо, тут гілочка піде вправо. Поки лишаємо так.
Важко телефон держати, обрізати. Так, дивіться, знову ось пішла гілка, бачите, ось вона пішла вниз, а ця пішла вгору. Це, що вниз, обрізаємо. Хоча, слухайте, нам можна випустити трошечки туди в сторону. Лишаємо, ми оцю обрізаємо. О, виводимо трошечки в сторону і ось цю, ця, що вище, лишаємо, ця, що йде вниз, обрізаємо. Так, і бачимо і тут, ось, ну, бачите, пішла вона просто вниз, тут теж оцю обрізаємо. І виходимо туди. Ну, мені зараз далеко, зараз я передвину драбину. Тепер зовсім близько вийшло. Так, бачите, оця гілочка йде вниз, оця йде вниз. А цю лишаємо знову. Ось тут у нас така брунька аж на горі. Зараз покажу ось, сама висока, бачите? Ми обрізаємо так, тому що гілочка піде нагору. І бачите, як виходить? Ось за рахунок оцих, що ми отак от лишали, бачите, до брунічки, виходять отакі гілки. Бачите, які гілки виходять? Покручені. Ну, тут ще одна лишилася. Зараз виліземо нагору. О, так. Дивіться. Тут іде ось одна вниз іде зовсім. Да? Зразу її обрізаємо. Бачите, отакі ще із гілочки малесенькі, коротесенькі. Це треба, обрізала, бо низько так. Бачите, скільки це все, все, що всередині йде, от повністю, бачите, оце всередині обрізаєте і доходите аж до краю. Он ще малесенькі лишилися. Доходите аж до краю, потім уже дивитесь. Знову, дивіться, гілка пішла так, дивіться, ось. Ми лишила ще одна гілка. Е, я ті лишаю внизу, бо там е, я лишила гілки для вкорінення. Там взагалі потім це б краще було б ті нижні зрізати, ну поки так. І так, гілка пішла знову, ну бачите, пішла, обрізаємо, обрізаємо. І дивимося, ось бачите, ось одна пішла вниз повністю. Ну, бачите, гілка пішла вниз, обрізаємо. І знову, ось дивіться, як іде. Ну, бачите, одна пішла вгору, а ця пішла в сторону, пішла вниз. Оцю, що йде вниз, обрізаємо. Завжди все, що йде вниз, обрізаємо, лишаємо тільки те, що йде нагору. І знову, ось, ось бачите, брунічка це малесенька, тут бруньки гарно видно вже. Знову пропала. Так, і ось брунька йде нагору. Як би так показати, блін.
О, бачите? Вона йде, дивиться вгору. Якщо цю ось лишимо, то вона вже йде вниз. Ось, бачите, вже гілка піде зразу вниз. А нам треба, щоб вона йшла вгору. Ось ця брунька дивиться наверх, значить ми отак і обрізаємо. І дивимося по верхній бруньці. Не по нижній, бо там з тієї сторони ще бруньки є. Дивимося по верхній, тому що вона йде вгору. От зараз лізу і покажу, що лишилося з тієї шовковиці. Дивіться, бачите? Дивіться, скільки гілок. Ну, збирати вже я сьогодні не буду. Можливо, тільки аж на вечір. Ну, все буде залежати від погоди. Оце лишила дві ось гілки вниз, тому що їх буду прикопувати. Е, і ось ще дві молоді лишила, спробую прикопати. А так взагалі, е, з часом, коли оці вкоріняться гілки дві, я потім цю нижню приберу зовсім. І бачите, як воно цікаво виходить. От коли я так остриж, воно перекручується те туди, те туди, так гілочки йдуть. От бачите, якщо взяти оцю гілку, дивіться, як вона йде. Ось так, ось так, ось так. Бачите, піднята туди, сюди. Зараз я стану в сторону сюди. Ой! Дивіться, як виходить, бачите? Стрижіть, не бійтеся, вона за рік оце такі прирости дає, так що, якщо десь помилилися, на слідуючий рік виросла гілка і вже другу гілку постригли, підняли і все. Це зовсім не страшно. Ну, зараз драбина тут заважає, така вона цікава. Потім зро-, приберу драбину, зроблю фото. Отак воно виглядає, бачите? От і все, бо вже майже друга година. Треба ще пообідати, відпочити після цих лазань, скалолазань. Галантуси тут наші підсніжники. Красота, яка, гляньте. Бачите, ось якщо сонечко вийде, ось вони вже порозкриваються навіть. Тільки сонечко не обіцяють, обіцяють знову дощ. Треба прибрати ці гіляки. Так що ось сьогодні вже пообрізала, постригла дерева. О, дивлюсь, тут треба якраз у нас деревина. Як тебе звати? Забула зараз. Обріжу. Дивлюся, щось таке чорті що. Господи, вилетіло з голови. Тут листя пістряволисне, мабуть, оце обстрижу цю нижню, вже нехай отак оця йде і ця йде на дві гілки. Потім згадаю.
Просто капець якийсь. Обріжу вже ці гілки туди до шовковиці вкину в кучу. Ось оця, що всередину йде. Залишу тут сюди і розгалушу. Це катальпа, господи боже мій. Вона пістряволисна, до речі. Ось оцю приберуть молоду. Гляньте, пріст, який дала знизу. Десь метр є. Лишу тут уже, тут теж пішло розгалуження. Тут розгалуження, ну цю одну приберу, бо вона всередину пішла. І приберу цю бокову. Це у нас катальпа пістряволисна, варігатна. Ось так, зараз вже при-, пристрижу вже цю ще деревинку та й все. Чесно кажучи, вже спина болить, руки, ноги. Таке от. Тут ще ось бузину треба стригти. Та, господи, тут стригти ще й стригти. Вон там, до речі, ялівці постригти треба під сіткою. Тут троянду треба обрізати, геть он заросла. До речі, треба братися за неї теж. Кожен рік її стрижемо, стрижемо. Що ми тільки не стрижемо кожен рік, легше сказати. О, тут уже так садок уже висвітлюється. Там ще пострижу трошечки барбариси. Ну, це т-, треба один день, їх треба стригти, зразу в тачку вивозити на купу. І це тільки палити. Барбариси, барбариси тільки паляться, тому що вони такі колючі, що з ними нічого не зробиш. На кучку там викинути, ну це один день треба в дворі і тут кілька штук. Так. Потім троянди теж саме обрізати. Ну, це зразу їх в тачку вивозити, тому що вони колючі. Це кидати на кучу, потім з кучі брати, колотися два рази це не хочеться. Тому троянди будемо обрізати пізніше, коли буде погода. Ну, а зараз, друзі, ось так. Постригла, слава Богу. Ще є що стригти. Ну, не знаю, побачу. Бо треба ще в хаті трошки прибрати, якщо світло є. Я навіть не знаю, чи є світло, бо як випилася зранку і не знаю. А якщо світла не буде, то трошечки полежу, поїм. І приготую пічку і... Ну, хоч морози не прийдуть, а треба повипалювати ще коріння те з винограду, чоловік нарубав вчора. Сьогодні треба допалити, ще й на завтра лишиться. Там треба бузок сирійський трошечки прорідити, там ялівець постригти. Коротше, є що стригти. Навіть в цій клумбі, от одна клумба, тут стільки кущів, тільки тут скільки треба стригти. А ще ось бузина одна, друга, навіть бузин скільки, їх кожен рік треба обрізати. Тож роботи ще Гібіскуси деревовидні ті не стрижу, тому що їх буду живцювати, поки живцювати не можу. Ось цей можна обрізати, тут живцювати нічого не треба, точно. Можна буде його постригти легко. Так, беру свої рукавички, впали з драбини і йду в хату вже трошечки. О. Все, друзі. Ось так, як бачите, потрошечки, кожен день потрошечки болото. Вивозити не можу, але хоч постригла, й то потім якийсь один день повивожу і вже буде зроблена робота. А так, якщо чекати, поки буде погода, то не встигну взагалі. В тому році взагалі б я ж каталася, де тільки не їздила в тому році і сама, і з чоловіком в цьому році хоч більше є на садок часу. Тож займаюся садом, приводжу все до ладу. Шовковиця, гляньте, яка цікава виходить. От скільки років з черенка її виростила і скільки років пробую, не вдається більше ніяк. Більше ніяк не хоче. Ну, буду пробувати прикопувати. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Миру, всім щастя, здоров'я і всім пока.